Прожитковий мінімум виріс до майже трьох тисяч гривень, але все одно купити за ці гроші продукти на місяць досі неможливо, розповідають дніпряни.
Ви ж бачили, які ціни. Тому як може цього ви- вистачати? А якщо є ще діти, то цього зав- не то, що, ну, це ж це смішно.
А чому?
Ну, это очень мало.
Да.
Очень мало. Ну, видимо, что у государства на данный момент нет возможности такой платить всем пенсии или там зарплаты. Чтобы так более-менее нормально питаться, это семь, семь, семь с половиной тысяч. Надо, надо, надо. А сколько я, ну, понятно, каждому свое.
Мінімум п'ять. Мінімум. А якщо там сім'я, то дуже багато треба.
Це прожитковий мінімум на одну людину на місяць. Тільки на продукти харчування дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень. А якщо розділити на чотири, то на тиждень українець має витрачати сімсот тридцять гривень. А це вже тижневий запас продуктів харчування, який радять споживати експерти, щоб мати збалансований та поживний раціон. За нашими підрахунками, на тиждень людина має витрачати мінімум дев'ятсот тридцять п'ять гривень. Різниця більше ніж двісті гривень. Але що буде, якщо економити на їжі та обмежувати себе в продуктах, які рекомендують експерти?
Не треба економити на харчуванні, краще, да, десь там е, урізати свій бюджет від якихось інших там розваг, або ось там цукерки, да, і, і все таке, і для того, щоб організм функціонував, тому що потім треба буде більше грошей використовувати, да, на якусь підтримку тіла з іншого боку.
Всі згадані продукти несуть користь вашому організму. Якщо прибрати м'ясо, білок, це вплине на ріст волосся, нігтів та стан шкіри. Клітковина забезпечує гарне травлення. Її нестача викликає проблеми в роботі печінки. Хоч такий кошик і перевищує прожитковий мінімум, правильне харчування значно зекономить ваш сімейний бюджет і збереже здоров'я. Більшість вважає, що здорове харчування – це дорого, але насправді це міф, розповідають експерти.
Коли в тебе складений раціон, коли ти знаєш, що тобі треба їсти, ти приходиш до магазину і не купляєш хаотичні якісь продукти. Тому що часто людина зголодніла, да, там перед вечерею, з роботи йде, заходить у магазин, починає скидати все, навіть здорові продукти, да, там і авокадо, курка, нехай буде гречка, але багато всього, да, а потім думає, що з цього готувати. А коли в тебе складений раціон, коли ти знаєш, що ти будеш їсти, да, що ти там на обід поїси, завтра борщ і так далі, тоді ти знаєш, які продукти тобі треба купити.
В держбюджеті також розділили прожитковий мінімум для різних соціальних груп. Прожитковий мінімум – це економічний показник, який використовується для обчислення деяких соціальних виплат, таких як пенсія, аліменти, допомога з безробіття.